Шановні депутати та запрошені, на 60-ту позачергову сесію восьмого скликання прибуло 13 депутатів. Кворум для проведення сесії є, тому відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні оголошую 60-ту позачергову сесію восьмого скликання відкритою. Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту роботи Червоненської селищної ради секретарем пленарного засідання 60-ї позачергової сесії восьмого скликання буде секретар ради, депутат Безноско Неля Борисівна. Також відповідно регламенту роботи Червоненської селищної ради відповідальними за поіменне голосування проєктів рішень 60-ї позачергової сесії будуть депутати Журбіцька Світлана Вікторівна та депутат Приглот Людмила Володимирівна. Ой, Василівна, перепрошую, да. Шановні депутати та запрошені, на порядок денний 60-ї позачергової сесії пропонується винести наступні питання. Перше. Про погодження безоплатної передачі та прийняття в комунальну власність об'єкта системи очистки води. Інформує Наталія Федько, директор Крилівської гімназії. Друге. Про виділення матеріальної допомоги. Інформує Інна Парфенюк, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Червоненської селищної ради. Третє. Про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Інформує Аліна Федорчук, виконуюча обов'язки начальника фінансового відділу Червоненської селищної ради.
Четверте блок земельних питань, інформує Олена Колодніцька, головний спеціаліст відділу. І п'яте різне. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Затвердити.
Затвердити. Інші пропозиції будуть? Можливо, є якісь зауваження, доповнення? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням та затвердити порядок денний 60-ї позачергової сесії. Прошу.
А що порядку денного?
Я все.
Поіменно.
Ага, бланку.
Називайте.
Світа. Називайте фамілію.
Безноско.
За.
Бугайчук.
За.
Захаркевич.
За.
Дяченко.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Бригур за. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Федько.
За. Ящук. Людмила Васильівна.
Ящук.
Людмила Васильівна, Ящук.
А, Ящук, він мене просто тут немає.
За.
Я вибачаюсь.
Значить, 13.
Чекаю результат голосування.
13 за.
Не ви озвучуєте, Неля Борисівна.
Лічильна комісія.
Света, 13 за.
Подождіть, бо не було бланка голосування, через що задержка.
То давайте на всю Україну.
Бо від руки написали.
На всю Україну.
Від руки написали, тут що ж такого?
На всю Україну.
Просто скажіть, скільки за і все.
14 за.
14 за, рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про погодження безоплатної передачі та прийняття в комунальну власність об'єкту системи очистки води. Будь ласка, Наталія Миколаївна.
На спільному засіданні комісії було розглянуто і рекомендація комісії погодити безоплатну передачу об'єкту системи очистки води.
Ні, трошки поясніть, це що було? Тобто нам будували, прийняли, чи що? Що тут?
Ні,
Ні, на що?
це дали фільтри.
А, вони дали просто?
Да, їм треба просто взяти.
А, безоплатно дали фільтр.
Да, на безоплатній основі.
Зрозуміло. Все.
Рекомендація комісії затвердити. Погодити
Погодити передачу.
передачу безоплатну передачу.
Дякую. Які будуть питання, пропозиції?
Які комісії?
Ставимо на голосування.
Інші пропозиції будуть? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням за проект рішення про затвердження, про погодження безоплатної передачі та прийняття в комунальну власність об'єкту системи очистки води. Будь ласка.
Безноско. Бугайчук.
За.
Захаркевич. Дяченко.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Миргот за. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за. Рішення прийнято.
14 за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую всім.
Да, наступне питання порядку денного про виділення матеріальної допомоги. Будь ласка.
На спільному засіданні комісій дане питання було розглянуто і рекомендація комісій надати допомогу Андрощук Олександру Михайловичу 10 тисяч і Костів Оксані Вікторівні 5500 гривень.
Надати.
Дякую. Які будуть, можливо, запитання, пропозиції? Немає? Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення з рекомендаціями спільного засідання комісії про виділення матеріальної допомоги. Прошу.
Безноско. Бугайчук.
За.
Захаркевич.
За.
Дяченко.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Мригот за. Парфенюк.
За.
Поліщук Тетяна.
За.
Рак.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за. Рішення прийнято.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Будь ласка, Аліна Володимирівна.
Наталя.
По змінах до бюджету від відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Червоненської селищної ради надійшов лист про спрямування субвенцій з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, на заробітну плату та нарахування на неї на загальну суму 184 тисячі 300 гривень.
Рекомендація спільного засідання комісій внести зміни до бюджету Червоненської селищної.
Дякую. Інші будуть якісь пропозиції, рекомендації?
Якщо немає, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Червоненської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Дяченко.
За.
Журавель. Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Бреглот. За. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за. Рішення прийнято.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного – це блок земельних питань. Будь ласка, Олена Анатоліївна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки громадянці Соловей Ліні Броніславівні за адресою село Забара, вулиця Заозерна, 2, площа земельної ділянки 025 га.
Рекомендація комісії затвердити технічну документацію.
І передати у власність.
І передати у власність. Да, дякую. Інші пропозиції? Олександр Миколайович, староста, все добре?
Так.
Дякую. Якщо немає більше зауважень і пропозицій, прошу визначитись поіменним голосуванням за даний проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельної ділянки Соловей Ліні Броніславівні. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско. Богайчук.
За.
Захаркевич. Дяченко.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Бреглот. За. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Будь ласка, наступне питання.
Про внесення змін до рішення 12-ї сесії 21-го скликання Забарської сільської ради народних депутатів від 11.06.93 року про передачу земельної ділянки у власність, а саме в додатку номер 1 список громадян, які передається земельну ділянку у приватну власність Кравченко Анатолію Івановичу, цифру 0,65 змінити на 0,62. При обмірах земельної ділянки встановлено, що площа земельної ділянки фактично становить 62 сотки.
Рішення комісії внести зміни до рішення 12-ї сесії 21 скликання і змінити цифру з 0,65 на 0,60.
Дякую. Які будуть пропозиції?
Олександр Миколайович, у вас немає зауважень?
Немає.
Дякую. Якщо немає зауважень і пропозицій, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до рішення Забарської сільської ради. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско.
За.
Богайчук.
За.
Захаркевич.
За.
Дяченко.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Мриглод за. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, будь ласка.
Про внесення змін до договору оренди землі та укладання додаткової угоди на земельну ділянку площею 01244 га, яка знаходиться за адресою селища Червоне, вулиця Миру, 9А. Це заява Захаркевича Володимира Олександровича. Він просить змінити відсоткову ставку із 5% на 12%. Ми, згідно проекту рішення, вносимо зміни у пункт 4 і міняємо нормативну грошову оцінку, яка є станом на 25 рік 1 мільйон 849 тисяч 36 гривень. І рекомендації комісії.
Рекомендація комісії винести на розгляд сесії дане питання.
Що саме?
12%.
Що саме винести?
12 залишити.
10%.
Залишити відсоткову ставку 12%.
12%. Дякую. Дякую. Які будуть зауваження, пропозиції? Я можу ставити на голосування це питання?
Да.
Я участі в голосуванні не беру.
Так встаньте і заявіть про конфлікт інтересів.
Захаркевич Валентина Леонідівна в голосуванні участі не бере в зв'язку з конфліктом інтересів.
Інтересів. Дякую, дякую. Значить, депутат Захаркевич заявила про конфлікт інтересів і участі в голосуванні не бере. Тому, шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до договору оренди та укладання додаткової угоди. Прошу визначитись поіменним голосуванням.
12%, да?
Да, 12% по рекомендації. Я ставлю рекомендацію комісії, спільного засідання комісії.
Безноско.
За.
Богайчук.
За.
Дяченко.
За.
Журавель.
За.
Журбіцька.
За.
Житинська.
За.
Кузьменко.
За.
Мриглод за. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак.
За.
Федько.
За.
Ящук.
За.
13 за, один не брав участі в голосуванні.
Дякую. Рішення прийнято.
Будь ласка, наступне питання.
Про внесення змін до договору оренди землі та укладання додаткової угоди на земельну ділянку площею 0,0670 га, що розташована за адресою селище Червоне, провулок Базарний, 2. Це заява поступила від Русова Юрія Олександровича. В зв'язку із зміною нормативно-грошової оцінки змінити відсоткову ставку із 7% на 5%. В даному випадку вносяться зміни у договір від 29.07.11 року. В частині орендна плата станом на 25 рік становить 350, нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 355 тисяч 729 гривень. Рекомендація комісії.
Рекомендація комісії змінити відсоткову ставку із 7 на 5%.
Що буде становити 17 тисяч 786 гривень 45 копійок.
Дякую. Тобто більша, ніж була до цього, так?
Більше на 2 тисячі.
Які будуть інші пропозиції? Немає. Якщо немає інших пропозицій, шановні депутати, прошу визначитися з поіменним голосуванням за проект рішення про внесення змін до договору оренди землі та укладання додаткової угоди. Прошу.
Безноско. Бугайчук.
За.
Захаркевич. Дяченко.
За.
Журавель. Журбіцька. Житинська.
За.
Кузьменко. Мриглод за. Парфенюк.
За.
Поліщук.
За.
Рак. Федько.
За.
Ящук.
За.
14 за.
14 за. Рішення прийнято. Дякую. Дякую вам. Шановні депутати, переходимо до розгляду різного. Да. Значить, в різному я хотів би подякувати всім, хто завітав на сесію, хто активно бере участь у житті громади, перш за все тим присутнім депутатам, які є сьогодні на пленарному засіданні. Крім того, хочу подякувати всім, хто долучився до Дня прибирання, який ми проводили вчора. І ще хочу попросити, що йдуть великодні свята. Да? І тому ми продовжуємо працювати над благоустроєм території і прошу також депутатів долучатися, мається на увазі по своїх округах, працювати з людьми і з населенням, щоб по можливості все-таки наводили порядки на своїх присадибних ділянках, а також прилеглих територіях. Ось таке в мене в різному.
У мене питання два.
Да, будь ласка, Юрій Миколайович.
Перше питання. Запис сесії де публікується?
На сайті.
Що?
На сайті і є YouTube канал.
Ну, я не бачу попередньої сесії на сайті я не побачив. Попередня перед цим була, а от попередньої я не побачив. Це перше питання.
59-та?
59-й. Ну воно ж, як обично, в головну заходиш і там воно має так воно було.
Ну, всі сесії скидалися на сайт територіальної громади.
Я там його не побачив. Чи може там віддільний розділ?
Є окремий розділ, я можу показати вам.
А, окремий розділ є? Там називається як він?
Да. Відеотрансляція пленарних засідань.
А, я поняв.
А, ні. Да.
Значить, я поняв, пошукаю.
Да, передивіться, будь ласка, да.
І друге питання. Сьогодні була вивезка мусора по Червоному, а по селам буде якась? По 9?
Це треба звернутися до директора комунального підприємства.
Ну так це ж фінансує то селищна рада.
Ну, директор комунального підприємства займається цим питанням.
Ну, як то фінансує селищна рада, то він.
Фінансує селищна рада тільки відшкодування без паливно-мастильних матеріалів. А якщо є можливість паливно-мастильними матеріалами вирішити питання, можливо, і є організація до
То есть я правильно поняв, що по Червоній це комунальне підприємство за своїми паливно-мастильними везе?
не своїми паливно-мастильними, а з паливно-мастильними матеріалами, які надали нам небайдужі,
А чи є? А, благодійники.
да, благодійники. Да.
Зрозуміло.
Які ще будуть питання? Якщо немає, то я щиро всім дякую. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. Оголошую 60-ту позачергову сесію закритою. Дякую всім.